Чотири поради, як зробити домівку більш затишною. Перша. Розставте книги на полицях. Як правило, книги ми ставимо щільно одна до одної, особливо якщо їх багато. Але коли вони стоять у різному порядку та під нахилом, це робить інтер'єр більш об'ємним та додає затишку. Друга. Сервіруйте стіл на кухні. Навіть якщо ви не чекаєте на гостей і не збираєтеся обідати, не залишайте стіл на кухні порожнім. Нехай на ньому будуть сервіровані серветки та вази з квітами, фруктами, печивом чи цукерками. Третя. Зробіть щось своїми руками. Наприклад, можна купити стару полицю для книг або невеличкий столик і дати їм нове життя, перефарбувавши або розмалювавши. Четверта. Зробіть композиції зі свічок і розставте по дому плетені кошики. Свічки краще купувати різних розмірів в одному стилі. Особливо ефектно вони виглядають в кольорі бордо, гірчичному та брудно-рожевому. А от кошики виглядають напрочуд тепло та затишно, до того ж коштують зовсім недорого. Будьте стильними! З любов'ю, Епіцентр!